Бачите, як Лемкін орить? Нічий так Лемкін не орить, як в мене. Дивіться, як в мене Лемкін орить. Отак Лемкін мене орить. Лемкін. Бачите, що за фігня? Лемкін? Так Лемкін мій орить. Типу Лемкін. Тут цілина була. Короче, така історія. Пародія, не орка. Отак Лемкін орить. Да, треба щось робити, треба. Я вже як не регулював, воно нічого не дає. Як казав один там пацан, що має Лемкіна, аля бомет. <laughs> Коротше, треба купляти другий плуг. І буде картина пісня. Аля Лемкін. <laughs> Ой, боже, боже. Без матюків тут не обійдеться. Ну, але ми стримуємося. Добре.